Всім вітаннячко! Сьогодні приготувала дуже смачний та простий салат. Для цього я дрібно нарізала молоду капусту, далі соломкою нарізала свіжий огірок і також соломкою нарізала редиску. Далі додаю свіжі помідори, які нарізала невеличкими шматочками. Далі додаю зелень, у мене тут кріп та петрушка. Трішки додаю зеленої цибульки. І також додаю обсмажене м'ясо. У мене м'ясо свинини. Я обсмажувала на олії з цибулькою. Майонез та сіль за смаком. І все ретельно змішую. Якщо майонезу залишилося трішки, то можна додати ще соняшникову олію і все ретельно перемішати. Ось такий чудовий, смачний та простий салат у мене вийшов. А вам бажаю міцного здоров'я, щастя, натхнення, кохання і всього-всього самого найкращого. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Пока-пока, побачимось!